Цього разу працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади в зв'язку з погодніми умовами, котрі склалися, перевіряли, як приватні підприємці прибирають прилеглу територію від снігу та льоду в різних мікрорайонах міста. Потрібно зазначити, що у мікрорайоні Каштан приватні підприємці гарно подбали про те, аби покупцям було зручно. Далі в мікрорайоні Залізничників та Черемушках були зроблені попередження не зовсім дбайливим власникам деяких торгових об'єктів. Тож і думки подільчан з цього приводу теж розділились. Чи гарно підприємці прибирають територію, прилеглу біля своїх торгових об'єктів? На вашу думку?
В даний період добре.
Для даної погоди, да. Взяти поэтому, то вроде бы нормально. Пісочком посипано, так що можна йти нормально.
Нормально, хотелось бы лучше.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, підприємці гарно прибирають територію біля своїх торгових об'єктів? На вашу думку?
Ну, по-разному. По-разному. І по-разному прибирають, да, да.
Разные объекты и по-разному убирают. В центре нормально, а чуть-чуть в окра...
Прибирають.
на окраину не сильно хорошо.
Ще, ще який хазяїн теж, зависить, да. Так само, як хазяйка, яка вдома прибирає, одна так, друга так, так і підприємець, який бачить, що треба порядок навести, так і, і в нього порядок.
Що б ви їм побажали?
Щоб вони старалися. Щоб старалися, прибирали, щоб.
Чтоб люди не мучились.
Да, щоб.
То щоб не наражати себе на штрафні санкції, нагадуємо, що прилегла територія до проїзної частини, особливо під час снігопаду та ожеледиці, повинна бути прибрана власниками торгових об'єктів. Це зона вашої відповідальності, тож не нехтуйте своїми обов'язками. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.